Дитячий садочок затопило фекаліями. Більше доби каналізація із усього Курського мікрорайону стікала прямо у підвал 23-го дитсадку «Золотий ключик». Чому міськводоканал не зміг оперативно врятувати заклад та куди діли майже 4 сотні дітей, розкаже Альона Щербакова.
На території садочку «Золотий ключик» жахливий сморід. У приміщенні дихати просто неможливо. Вхід у підвал, який залило фекаліями, закривають старими ковдрами, аби менше смерділо. Затоплювати садочок почало ще у середу ввечері.
Каналізаційні стоки, вони потрапляли до дошкільного закладу, до підвалу і топили. Уже в 12-й годині ночі ми були заповнені на половину, будемо так казати, пів підвала у нас пливло.
Завідуюча розповідає, одразу зателефонувала комунальникам, але ті відповіли, що їх робочий день закінчився. Викликати аварійну бригаду вдалося лише через вищі інстанції. Утім, їх приїзд не допоміг.
Нічого було не зроблено, бо каналізаційні стоки були, люки були забиті повністю. Тільки вчора до ночі вода перестала потрапляти до дошкільного закладу.
Тепер аварію приїхала ліквідовувати новенька машина, яку купили тільки цього тижня. Зараз техніка у дії, намагаються прочистити колодязь. У водоканалі кажуть, старою технікою не впоралися б.
Це були б дуже матеріальні великі затрати. І, звичайно, чекали б плюсової температури, щоб запустити ту стару нашу машину, яка в нас є, яка працює. І то не факт, щоб ми виконали ці роботи.
З підвалу дитсадку таки відкачали воду. Утім, тут лишилося півметра фекалій, що цілу добу стікали з усього Курського мікрорайону. Діти з 23-го садочка ходять у сусідній 22-й. У свої групи повернуться не раніше початку лютого. Останнє слово за дезінфікаторами. Альона Щербакова, Анна Ільїна, Олександр Олексієнко. Новини СТС.